Вправа тисяча двісті двадцять два. Усно назвіть спосіб підстановки чи додавання, яким зручніше розв'язувати систему. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас три ікс плюс y дорівнює дев'ять і сімнадцять ікс плюс дев'ятнадцять ігрек дорівнює п'ятнадцять. Ну що ж, тут зручніше, на мій погляд, виразити y з першого рівняння і підставити в друге. Тобто це буде метод підстановки. Ну що ж, давайте, якщо ми перенесемо, я напишу, яке ми отримаємо рівносильну систему рівнянь. Отже, y у нас залишиться, це дорівнює дев'ять. Зліва було плюс три ікс, справа буде мінус три ікс. Це буде перше рівняння, ну а друге залишимо без змін сімнадцять ікс плюс дев'ятнадцять ігрек дорівнює п'ятнадцять. Так, на мій погляд, так буде зручніше підставити тепер у друге рівняння замість y дев'ять мінус три ікс. Так, добре, ну що ж, тоді записуємо який спосіб підстановки чи додавання. Записуємо підстановки. Є. Переходимо до другого рівняння. п'ять ікс плюс сім ігрек дорівнює вісім і десять ікс мінус сім ігрек дорівнює сімнадцять. Тут у нас є сім ігрек і мінус сім ігрек, то звичайно, що зручніше буде просто додати цю систему, ці рівняння, почленно додати цю систему рівнянь. Отже, записуємо, що тут зручніше буде додати ці рівняння, ну і отримати результат можна, в принципі, і додати, нічого складного немає. Отже, якщо ми додамо, то ми отримаємо рівносильну систему рівнянь. п'ять ікс плюс десять ікс це буде п'ятнадцять ікс. Далі, ну, плюс сім ігрек додати мінус сім ігрек це буде нуль, і це дорівнює, а вісім плюс сім це буде двадцять п'ять. Є? Отже, можна отримати таку систему, таке рівняння. То записуємо тоді, що тут зручніше метод, звичайно, додавання. Записуємо, що тут додавання. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. У нас рівняння тут чотири ікс плюс п'ятнадцять ігрек дорівнює двадцять сім і дванадцять ікс плюс сімнадцять ігрек дорівнює сорок дев'ять. На мій погляд, тут можна зробити біля х коефіцієнт протилежний до дванадцяти мінус дванадцять. чотири потрібно помножити на мінус три. Ну що ж, записуємо, що перше рівняння тоді почленно помножимо на мінус три. Так? Можна і не множити, це не обов'язково робити в цій задачі, просто треба написати, який метод. Якщо ми помножимо, то дивіться, тоді Записуємо, що тут у нас буде чотири ікс помножити на мінус три, це буде мінус дванадцять ікс. Далі п'ятнадцять ігрек помножити на мінус три, це буде мінус сорок п'ять ігрек. Ну і це дорівнює двадцять сім помножити на мінус три, це буде мінус двадцять на три, це шістдесят, сім на три – двадцять один, це буде разом вісімдесят один. Перше рівняння. Ну а друге рівняння запишемо без змін. Тобто у нас буде дванадцять ікс плюс сімнадцять ігрек. Ну і це дорівнює сорок дев'ять. Є? Далі я розв'язати не буду. Видно, що тут коефіцієнти у нас протилежні, якщо їх додати, то х у нас тут тоді взаємо, ну, сума буде дорівнювати нулю. Так, ну що ж, записуємо тоді який метод. Тут ми записуємо метод, у нас буде додавання. Є. Переходимо до четвертого завдання. Х плюс y дорівнює десять і дві тисячі п'ятнадцять ікс плюс дві тисячі шістнадцять y дорівнює дві тисячі сімнадцять. Насправді тут можна будь-який метод, бо тут зручний він і можна помножити, наприклад, на мінус дві тисячі п'ятнадцять. Але все-таки я думаю, що тут зручніше буде, наприклад, y виразити через x, ну і підставити в друге рівняння. Отже, рівносильне тоді систему рівнянь, давайте запишемо, можна зробити. Отже, y тоді буде дорівнювати десять. Зліва було плюс х, справа буде мінус х. Так, ну а друге рівняння запишемо без змін. дві тисячі п'ятнадцять ікс плюс дві тисячі шістнадцять y дорівнює дві тисячі сімнадцять. Є? Ну що ж, отже, тут, на мій погляд, зручніше використати метод підстановки. Хоча можна будь-яку систему розв'язати будь-яким методом. Записуємо, що тут метод підстановки. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, назвіть спосіб підстановки чи додавання, яким зручніше розв'язувати систему. Отже, підстановки, давайте запишемо так, один і два. Підстановки. Вибачте, не один і два, один і чотири. один і чотири. Ну, а додавання це два і три. Додавання це два і три. Є. Ну що ж, ось таке завдання про метод підстановки та метод додавання. На цьому вправу завершено.